Усім привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Діти, сьогодні у нас з вами заплановано ой як багато справ, які необхідно виконати. А щоб швидше з ними впоратися, ми з вами відправимося у несподівану поїздку. Як ви гадаєте, яким транспортом ми зможемо скористуватися з вами у нашому місті?
Так, автобус, таксі, автомобіль. А як ми можемо назвати це все одним словом? Так, вірно, це транспорт. Діти, а як ви вважаєте, чому для нас з вами найкраще підійде автобус? Вірно, бо нас у групі дуже багато. Ось він вже чекає на нас на зупинці. Але щоб він поїхав, хто нам потрібен? Вірно, водій. А яку ж роботу виконує водій? Так, водій головний. Він керує автобусом і відповідає за безпеку всіх людей. А ми зараз з вами станемо пасажирами. Пасажир не просто їде в автобусі. Він також бере участь у процесі спілкування з іншими пасажирами і водієм. І для нього є теж правила спілкування. Пропоную згадати їх, а допоможе нам в цьому вірш Катерини Перелісної, який називається «Автобус». Тож сідайте зручненько та налаштовуйте свої вушка.
До нашого автобуса метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Діти, а скажіть ну, будь ласка, хто залетів до автобуса? Так, метелик. А на яке місце сів метелик? Вірно, на перше. А чому ж автор назвав метелика нечемним? Молодці! Ви все дуже гарно слухали, відповідали та запам'ятовували. Тож, до побачення! На все вам добре!